Привіт, друзі! Сонечко, літо і час окулярів прийшов. Ви на YouTube каналі VETA T V. Сьогодні буде супер крутий, супер красивий і корисний огляд. Для початку скажу, що це сонцезахисні окуляри, тобто це необхідна річ, особливо влітку. І до того ж вони українського бренду, до того ж вони суперстильні, і до того ж, гляньте, вони прийшли до мене у чехлі, тобто є футляр, супер зручна модель. До речі, білі давно хотіла, у багатьох блогерів бачила. Логотип і назва бренду вказана одразу на футлярі, це супер круто. Далі у футлярі є мішечок для зберігання. Тобто, якщо вам незручно брати футляр, можна у мішечку, і скло буде захищено. До того ж, це не просто скло, це захист від ультрафіолета. І також, бачите, є серветочка, ніжно-рожева серветочка для догляду за склом. Посилання, телефон і навіть скрін сторінки Інстаграм залишу під відео.